І ми вже готові поговорити про ситуацію в Одесі. Вона там дуже складна, оскільки сьогоднішня атака була спрямована і на житлові будинки. І, наскільки розуміємо, в центрі Одеси зараз продовжується ліквідація наслідків, розбір, розбір завалів. Уже двадцять дві людини постраждали. Більше інформації запитаємо у Сергія Сізоненка, депутата Одеської районної ради. Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо. Яка ситуація в місті і області за наслідками цієї ночі? Прошу.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава.
Ситуація достатньо складна. Ситуація достатньо складна. Чому? Тому що Російська Федерація продовжує тероризувати як всю Україну, так і Одещину. Цієї ночі застосовувалось понад п'ятдесят безпілотників класу «Шахед», якими знов-таки ціллю атаки цих всіх літальних апаратів були саме цивільна інфраструктура. Вони потрапляли, на жаль, в багатоповерхові будинки, була пошкоджена церква, ліцей, садочок, фітнес-центр, знов-таки будівлі, в яких живуть одесити, дома одеситів, був знищений приватний транспорт. На жаль, на даний момент відомо про двадцять три особи, які постраждали, дев'ять людей було госпіталізовано, серед них дві дитини. Тривають розбір завалів, тому що, по інформації, там ще можуть знаходитись люди. Були, скажімо так, локалізовані пожежі, які виникли через влучання та підрив цих безпілотників. Якщо підсумовувати, можна сказати, що Російська Федерація продовжує тероризувати саме мирне населення, намагаючись, скажімо так, склонити наших людей на те, щоб вони були готові погодитись на мир будь-якою ціною. Але я впевнений, що нічого в них не вийде, тому що ми всі розуміємо, що такими методами, якими вони діють, вони ними завжди діяли і будуть продовжувати. І це лише, напевно, гуртує наше населення. Тому я знов-таки закликаю всіх по можливості донатити на Збройні Сили України, допомагати нашому війську. Тримаємось, єднаємось, ми обов'язково переможемо.
Гуманітарна ситуація в Одесі в результаті ворожих атак, наскільки вона складна і загрозлива?
Ну, гуманітарна ситуація достатньо складна, але контрольована. Продовжується відключення світла. Не завжди вони відбуваються за графіком, на жаль, але більш-менш контрольовано. Якщо порівнювати Одесу з Києвом, то ситуація набагато краще, тому що хоча б є водопостачання, в більшості домівлях одеситів є тепло. Через нові влучання, скажімо так, звичайно, є відключення, але наші енергетики працюють цілодобово задля відновлення. За це велика шана, низький уклін, що вони, не шкодуючи свого життя та здоров'я, працюють для того, щоб в домівках українців було світло, тепло, вода. За це їм щиро дякую.
Пане Сергію, дякуємо вам за оперативне включення. Дуже важливо зараз було почути Одесу, яка цієї ночі вкотре постраждала від російського нальоту. Нагадаємо, що, як завжди, пошкодження є і в енергетичній інфраструктурі, постраждали і житлові будинки. Наразі пошук людей продовжується. двадцять дві людини станом на зараз вже є постраждалими. Сподіваємося, без жертв цього разу.
Так, це був Сергій Сізоненко, депутат Одеської районної ради. А ми зараз залучаємо до розмови Андріана Прокіпа, доктора економічних наук, керівника енергетичних програм Українського інституту майбутнього, старшого наукового співробітника Інституту Кеннана, Вашингтон, Сполучені Штати Америки. Пане Андріане, вітаємо вас.
Вітаю, доброго здоров'я.
Та, і перш ніж ми перейдемо до розмови, я хотів би, щоб ми почули е, слова Яна Поляка, це співорганізатор чеської ініціативи «Подарунок для Путіна». Цю інформацію він озвучив в етері українського фокусу «День». Давайте ми послухаємо, потім продовжимо.
Зараз ми співпрацюємо з кількома чеськими волонтерами. Зазвичай вони допомагають армії, але зараз вони шукають генератори у Харківській області, у Києві та інших містах і регіонах. Людям і фондам, з якими ми раніше працювали, і хто є надійним партнером, ми надсилаємо гроші. Вони купують самостійно. Отже, ми намагаємося зібрати якомога більше організацій. Нашою основною метою є якомога швидша доставка. Навіть, наприклад, у Словаччині є багато людей, які роблять внески на наші фонди збору коштів. Загалом, я би сказав, що російська пропаганда існує роками. Вони намагаються атакувати європейські цінності. Але я би сказав, що суспільство абсолютно зосереджене на допомозі. Люди не такі вже і погані, вони піклуються про інших людей в Україні. Я вважаю, це чудовий доказ того, що російська пропаганда – це лише пропаганда, а не реальний стан суспільства.
Та знаєте, в той час, коли ми чуємо заяви від прем'єра Чехії, який каже, що Україна не отримає там певні вид літаків, які нам дуже потрібно, чехи збирають на допомогу Україні енергетичну. Коли ми чуємо від прем'єра Фіцо різні заяви щодо України, непідтримки України чи блокування, ми бачимо, як в Словаччині також люди збирають на підтримку України. Ось ця допомога, яка йде Польща, Чехія, Словаччина, Литва, Данія, Японія, власне, Німеччина, Франція, багато країн сьогодні, Данія підтримують Україну. Наскільки це сьогодні спрощує нам боротьбу в, за енергетику, за життя енергетики, в принципі, за життя людей, більш-менш сприйнятливі умови життя в умовах ворожого терору, і який це нам дає час зараз вистояти, ось ця допомога. Як ви її оціните, будь ласка?
Ну, складно оцінювати допомогу, тому що значна частина інформації про допомогу не розкривається, що є розумно і правильно, точно так само, як не розкривається публічна інформація про обсяги пошкодження і втрат в енергосистемі країни. Відповідно, робити публічні оцінки ну, теж недоцільно, але тут треба відзначити, що відбуваються два паралельні процеси. З одного боку, ворог намагається якомога активніше і частіше атакувати енергетичні об'єкти, а ми намагаємося швидше їх ремонтувати. Відповідно, тут це, це боротьба, хто, хто буде швидшим і ефективнішим. Якщо порівнювати з минулими роками, з коли Росія наносила там масовані системні удари по енергетичній інфраструктурі, то треба відзначити, що протягом цієї зими частота цих атак, вона там в п'ять-двадцять разів інтенсивніша порівняно з попередніми кампаніями. Ну і відповідно значно більшими є пошкодження і втрати обладнання. І, відповідно, нам потрібно для того, щоб швидко ремонтуватися після такої більшої кількості атак, нам потрібно більше обладнання, запасних частин. Ну і крім того всього, в умовах масованих відключень, звичайно, що потрібно додаткові, додаткове обладнання, що забезпечує резервне живлення. Тому, звичайно, підсумовуючи, треба відзначити, що допомога важлива і, і будь-яка додаткова допомога, вона відіграє роль для того, щоб пройти цю зиму.
Диверсифікація – це наразі дуже важливо. Міністр енергетики Денис Шмигаль повідомив, що головним завданням штабу з ліквідації надзвичайної ситуації, до прикладу, у Києві, є відновлення тепла та електропостачання. І для цього генерацію пошкоджених ТЕЦ замінять розподіленими джерелами. Це і встановлення когенераційних установок та блочно-модульних котелень. Цікавий формат. Це і розуміння того, що зараз Київ на вісімдесят відсотків забезпечується зовнішнім живленням, зокрема там з наших атомних електростанцій, але є проблема із доставкою цієї енергії, бо розбиті підстанції. Тому ті двадцять відсотків власної генерації, яка є все ще в столиці, не можуть покрити того, що потрібно. Крім того, вони теж атакуються Російською Федерацією. Тож оця от фрагментація, дріблення наших енергетичних можливостей і покриття наших енергетичних потреб на невеличкі, добре захищені, що важливо, ресурси і, і джерела енергії. Чи може це спрацювати? Чи є у нас для цього всі можливості власні з допомогою партнерів? І скільки часу це може зайняти?
Ну, не треба робити собі ілюзії про те, що децентралізована генерація може повністю замінити, змінити існуючу енергосистему.
І що це може відбутися в короткий проміжок часу. По-перше, відзначимо те, що більша частина генерації в Україні – це велика генерація, це великі станції. У нас більше п'ятдесят відсотків електроенергії виробляють атомні електростанції. У нас велика кількість, хоча й суттєво пошкоджених, але тим не менше, теплових і гідроелектростанцій. І уявити собі, що в достатньо короткий проміжок часу ми побудуємо десятки, сотні тисяч об'єктів малої генерації, це чисто фізично неможливо. Ну, для того, щоб зарезервувати повністю оцю от велику генерацію. По-друге, це надзвичайно коштовно, і можна навіть говорити, що в цьому немає сенсу, якщо ми говоримо про резервування всіх потужностей. Інша справа, коли мова йде про фактично побудова системи, яка забезпечить роботу, наприклад, критичної інфраструктури, і коли там відбуваються якісь масовані обстріли, для того, щоб заживити критичну інфраструктуру. Тому тут, і, по-друге, вважати, що, наприклад, до наступної зими ми якось децентралізуємо теплопостачання, це, ну, це теж наївно. Це децентралізація, підсумовуючи, децентралізація це енергетики, це важливий елемент підвищення стійкості енергосистеми, але уявити, що українська енергосистема через кілька років стане абсолютно децентралізованою, це, це ілюзія.
Та, ну якщо буквально хвилинка ще є, я дуже коротко запитаю, то Україна підписала в Давосі три угоди про відновлення а, інфраструктури та енергетики. Зрозуміло, що, як то кажуть, знаєте, доки сонце зійде, роса очі виїсть, така приказка в Україні, але ми розуміємо, що все одно треба думати про перспективу і акумулювати гроші вже зараз, навіть якщо вони не будуть реалізовані поки що ці проекти. Наскільки це серйозні угоди і наскільки це може бути масштабне і, найголовніше, ефективне відновлення для життя України в умовах, коли поряд, попри там будь-яке перемир'я, все одно буде країна, яка мріятиме, навіть якщо війна завершиться, нас знищити. І фактично, як зараз з Ізраїлем відбувається, може продовжити свої терористичні удари навіть після завершення гарячої фази війни. Будь ласка.
Ну, стосовно цих от угод, будь-яких угод про відновлення, не треба будувати собі ілюзій, що якісь наші партнери повністю візьмуть на себе зобов'язання по відновленню енергосистеми. Тут питання підходу, взагалі парадигми, як має відбуватися це відновлення. Чи це має відбуватися як просто допомога, чи у нас буде відповідний сприятливий інвестиційний клімат, який зумовить високий інтерес до інвестування в енергетику. І, звичайно, що тут буде багато залежати і від нашої і економічної, і енергетичної політики, але я вважаю, що потрібно робити фокус саме на привабливість України і української енергетики як об'єкта для інвестування усіх гравців, і національних, і іноземних. Тому що от лише розраховувати на допомогу, коли це будуть кошти, які будуть нам даватися з розрахунку, що це безповоротно, а не з розрахунку того, що інвестори можуть тут заробляти на цьому. Ну, в такому випадку ми нашу енергосистему не відбудуємо і не зробимо її сучасною та ефективною. Тому дуже, дуже багато буде залежати від того, якими будуть пріоритети в економічній енергетичній політиці. За минулі тридцять років, на жаль, у нас ці пріоритети були не такими, що сприяли інвестуванню в енергетичний сектор, і це, в принципі, зумовило його застарілість.
Та, ну що ж, будемо дуже дякувати за те, що долучилися. Дякуємо за ваші коментарі. Андріан Прокіп, доктор економічних наук, керівник енергетичних програм Українського інституту майбутнього, старший науковий співробітник Інституту Кеннана, це Вашингтон, Сполучені Штати Америки. Тут дійсно дуже важливо, ще раз хочеться подякувати всім тим добрим людям і також урядам держав, які сьогодні підтримують Україну в цей непростий час. І це дуже важливо, що емпатія, гуманізм, бо ще раз кажу, що Європа, попри всі моменти, це цивілізація та таки суспільний цивілізаційний феномен, який базується перш за все на філософії гуманізму. Це треба розуміти, це просто правда. І тому, коли це проявляється, ми хочемо, щоб ще Європа це була і філософія боротьби, особливо проти ворога. Та, але це, ну, це дуже важливо, коли ця допомога надходить.
Але, але до цього гуманізму е, була дуже кривава дорога, і сьогодні у світі вшановують, вшановують жертв е, Голокосту. Це величезна травма для всієї Європи, для окремо єврейського народу і, власне, інших е, народів, національностей, які постраждали внаслідок е, великої катастрофи теж. Е, Розуміємо, що і для України це окреме місце в історії. Я думаю, про це будуть говорити ще неодноразово компетентно історики.